Вітаю вас, друзі! Сьогодні говоримо про імперію, яка захопила майже всю Месопотамію, а потім зникла усього за 2 тижні. Як так вийшло? Чи правда, що останній цар Вавилону був наглухо поїхавшим божевільним? Та до чого тут фараон-єретик Ехнатон? Залишайтесь на каналі, щоб дізнатися більше про ці загадкові часи. Тож, Нова Вавилонська імперія. Що це було? Звідки взялося? Та куди поділося? Нумо починати. Більшу частину третього тисячоліття до нашої ери Вавилон був лише одним із багатьох шумерських міст-держав. Старіші міста, такі як Ур, божеством-покровителем якого був бог місяця Нанна, пізніше відомий як Сін, були набагато могутнішими. Близько 2000 року до нашої ери Вавилон почав набувати репутацію релігійного центру та місця науки. На той час його жителі розмовляли аккадською, семітською мовою, яка замінила шумерську як головною мовою Месопотамії. У цей період після піднесення того, що вчені сьогодні називають Старовавилонською династією, і сходження таких правителів, як Хаммурапі, Вавилон став найвпливовішим містом регіону. Цікаво, що саме в цей час відбувається також піднесення Мардука з другорядного бога бурі до одного з наймогутніших божеств у пантеоні Месопотамії. Новорічне свято Вавилона, яке проводилося навесні, було особливим святом Мардука та найважливішим обрядом міста. Статую бога в той час переносили з храму Есагіла до низки інших святилищ, де протягом 14 днів відбувались релігійні ритуали, які супроводжувались святкуваннями. Саме таким чином священне право володаря на правління поновлювалося ще на один рік. Протягом другого та початку першого тисячоліть до нашої ери статус Вавилона як провідного міста Месопотамії то зростав, то слабшав. Хоча іноді його й захоплювали іноземці, ті завжди приймали як вавилонську культуру, так і аккадську мову як офіційну. Тож на життя самого Вавилона ці захоплення мало впливали. Звісно, крім тих випадків, коли місто палили. Так, після завоювання Вавилону Новоасирійською імперією, той був кілька разів зруйнованим, але все одно відбудовувався наново. Проживши кілька століть під владою царів Новоасирійської імперії, вавилоняни на чолі з місцевим вождем на ім'я Набополасар підняли повстання і в коаліції з мідійцями та еламітами знищили асирійців, поділивши їх імперію на частини. Південні землі відійшли до вавилонян, і саме так Вавилон став столицею нової Вавилонської імперії.
Наступником Набопаласара став його син Навуходоносор II, який був відомий як своїми військовими завоюваннями, які включали захоплення Єрусалиму, Тіру, Сідону, так і своїми будівельними проектами, які включали будівництво знаменитої міської брами Іштар. За правління Навуходоносора Вавилонія стала міцною і процвітаючою країною, переживаючи період економічного та культурного підйому. Були укріплені кордони, перебудовано всі великі міста, а саму столицю Навуходоносор перетворив на місто-легенду – Вавилон, площею близько 10 квадратних кілометрів. Той був оточений ровами і трьома рядами фортечних мурів. Через Єфрат був перекинутий кам'яний міст, а в центрі самого міста був добудований зікурат на честь бога Мардука висотою 91 метр. Вавилон став центром міжнародної торгівлі, в країні велось дорожнє будівництво, багато уваги приділялось штучному зрощуванню. Навуходоносор неодноразово згадується як у Біблії, так і у Талмуді, а також в ісламських пам'ятках, і найбільш відомий як завойовник Єрусалиму, правителя якого Седекію він осліпив і вивіз до Вавилону разом з 18 тисячами євреїв, що попали у рабство. Якщо вірити біблійним розповідям, в кінці свого життя Навуходоносор страждав божевіллям, яке могло бути наслідком парезу або захворювання порфирією. Ну, або якщо вірити пророку Даніїлу, то він був вервольфом. Тут вже як кому більше подобається. Але як би там не було, після смерті Навуходоносора II в 562 році до нашої ери трон наслідував його старший син Амель Мардук, по смерті якого через рік влада перейшла до зятя Навуходоносора Нергал-Шар-Уцура, який теж правив недовго, і вже у 556 році до нашої ери царем Вавилонської імперії стає Набонід. Що цікаво, Набонід не був халдеєм, як його попередники, через те, що він походив з північного міста Харан, де жило багато арамейців. Деякі вчені, як от Малгожата Сандович, припускають, що Набонід, можливо, і сам був арамейцем. Тут, щоб не заплутатись, давайте одразу скажемо, що і амореї, і халдеї – це семітські народи. Просто амореї прийшли на землі Месопотамії на 1000 років раніше і правили ще тим старим Вавилоном, де Хамурапі з його законами. А халдеї – це якраз правителі нової Вавилонської імперії. Тож, як так сталося, що до влади знову приходить амореєць?
Завдяки праці з судовими записами нововавилонських царів Сандович припускає, що Набонід захопив владу завдяки державному перевороту. Так, після приходу Набоніда до влади багато арамейських сановників починають отримувати великі земельні ділянки, в той час як сім'ї старих вавилонських династій з числа халдеїв, які були тісно пов'язані з міськими храмами, не отримують або нічого, або взагалі починають втрачати землі. Відкрита ворожість до жерців ще аукнеться Набоніду, але поки йому вдається зміцнити своє правління. Так, відомо, що він одружується на дружині Навуходоносора Нітокріс та всиновлює її сина Валтасара. Під час цього першого етапу свого правління Набонід стверджує, що відбудував стіни Вавилона, а також, що він наказав побудувати храми бога місяця Нанна по всій Месопотамії. Під час реконструкції він був зацікавлений у відновленні стародавніх релігійних клінописних присвят і статуй тих часів. Тобто можемо назвати його таким собі першим царем-археологом. На другому році свого правління він повторно освятив храм бога місяця Нанна або ж Сіна в місті Ур під час місячного затемнення, а свою дочку призначив головною жрицею, що свідчить про те, наскільки він намагався відокремитись від минулої халдейської династії, представники якої все ще контролювали релігійне життя Вавилона через поклоніння богу Мардуку. Десь подібну ситуацію ми вже з вами бачили у Єгипті, де фараон Ехнатон так само через піднесення бога Атона намагався позбавити впливу жерців Амона. Як це скінчилося для Ехнатона, ми вже знаємо. А от що чекає на Набоніда та всю Нововавилонську імперію, дізнаємось вже незабаром, після того, як ви підпишетесь на канал та поставите лайк цьому відео. Вам не складно, мені приємно. Також, хто може та хоче, в прикріпленому коментарі є посилання на донат. Всім дякую. Після 3 років правління і без будь-яких чітких пояснень Набонід покидає Вавилон, залишивши сина своєї дружини Валтасара регентом. Набонід зникає на добрих 10 років, щоб воювати в пустелях Північної Аравії. І тут треба додати, що історики не знають, чому саме він це зробив. Адже було б набагато доцільніше, щоб його син очолював армію, а він залишився в столиці, щоб утримувати владу та наглядати за релігійними обрядами. Тож цілком можливо, що ворожнеча з жерцями Мардука і, можливо, навіть з його сином Валтасаром змусили Набоніда залишити Вавилон. Як я вже казав, Валтасар не був його рідним сином. Він був сином Навуходоносора II та дочки фараона Єгипту Нітокріс.
Тож, на відміну від Набоніда, його зв'язок з жерцями Мардука був куди міцнішим та доброзичливішим. Але якщо ця версія правдива, то чому Валтасар просто не назначив себе царем Вавилону? Чому чекав на повернення Набоніда? А те, що він чекав, то ми точно знаємо, бо за відсутності Набоніда церемонія Нового року та відновлення повноважень царя не відзначалася протягом 10 років, і статуя Мардука так і не покидала храму Езагіла. Археологи продовжують вивчати підказки, які могли б пояснити таємничий похід Набоніда. Зображення царя, вигравіруване на скелі заввишки 120 метрів на території сучасної Йорданії, показує, що тут він вів військову кампанію проти народу, відомого в Біблії як едомляни. Сцена, як і інші сцени, що зображують Набоніда, показує, що він носить конічний ковпак і молиться небесним символам, що представляють трьох божеств – бога місяця Нанна, богиню Іштар, представлену символом зірки, і бога сонця Шамаша. Напис, що супроводжує сцену, нерозбірливий, але археологи вважають, що він вшановує взяття вавилонянами з міста Сели. Також присутність Набоніда підтверджена в оазисі Тайма, що знаходиться в 350 милях на південний захід від Сели. Під час досліджень і розкопок там були знайдені споруди та написи, а також ряд артефактів з іменем короля. Клінописні написи, виявлені командою, значною мірою фрагментарні, але схожі на пам'ятники, споруджені Набонідом у Вавилоні. Царський напис, виявлений на скелі влітку 2021 року, приблизно в 200 милях на південний схід від Тайми, поблизу міста Аль-Хайт у Саудовській Аравії, є додатковим доказом діяльності Набоніда в цьому районі. Сильно пошкоджена сцена показує, як Набонід віддає шану символам Сіна, Шамаша та Іштар, а також четвертому символу, який нагадує змію. Можливо, що змієподібний символ мав особливе значення для місцевого арабського народу, завоюванням якого Набонід і хвалиться. Взагалі, одним з найпростіших пояснень десятирічної відсутності Набоніда у Вавилоні є те, що він намагався поширити могутність імперії на південь та отримати контроль над цінними торгівельними шляхами Західної Аравії. Інші пояснення, запропоновані стародавніми джерелами, окрім ідеї про те, що цар був наглухо поїхавшим божевільним, включають припущення, що Набонід страждав від якоїсь хвороби, яку, як сподівався, може вилікувати час у пустелі. Фрагменти пергаменту сувоїв Мертвого моря, виявлені в печерах Кумрану на західному березі річки Йордан, пропонують версію цієї історії. Фрагменти зберігають літературний твір, відомий як «Молитва Набоніда», який, можливо, спочатку був складений юдеями, що жили у Вавилоні.
Її автор або автори припускають, що цар страждав від важкої хвороби шкіри та втік із Вавилону, щоб не забруднити священні храми міста своїм нечистим тілом. Джерелом цієї історії могла бути міська легенда, яка виникла у Вавилоні під час відсутності Набоніда і, можливо, також надихнула розповідь про божевільного царя в книзі Даніїла. Незалежно від того, чи була у нього хвороба, яку він вилікував в Аравії чи ні, в 543 році до нашої ери Набонід повертається до Вавилона. Повернувшись додому, він продовжив свої релігійні реформи, направлені на зменшення впливу культа бога Мардука і возвеличування бога місяця Нана або ж Сіна. Одним з найяскравіших прикладів його відданості богу місяця є написи на стелах, які святкують відновлення ним храму бога в Харані та записують автобіографію матері Набоніда Адад Гуппі, яка, як кажуть, померла у віці 102 років, якраз перед кінцем правління її сина. Написи описують її служіння богу місяця, водночас звинувачуючи жерців Вавилона за їх нібито неповагу до Сіна. Ніде не згадується Мардук. Натомість написи Набоніда свідчать про те, що Сін був на підйомі, можливо, як єдиний бог, який міг об'єднати різноманітні та далекі народи, що жили під вавилонським правлінням. Звісно, реформа Набоніда подобалася не всім, якщо взагалі подобалась хоч комусь, крім його наближених. Більше тисячі років Мардук був головним покровителем Вавилона. З ним місто пережило як навали хетів, так і руйнування асирійців. Але Набонід з наполегливістю фанатика продовжував свою лінію, бісивши цим як вавилонську знать, так і простий народ. І поки вавилоняни були зайняті тим, що вирішували, який там бог красивіший, перси під керівництвом царя Кіра перемагають колишніх союзників мідійців та вирушають на Вавилон. Три клінописні тексти – віршована розповідь про Набоніда, хроніка Набоніда та циліндр Кіра – містять звіти про останні дні правління Набоніда і не є, прямо скажем, компліментарними до нього. Так ми дізнаємось про його цілковиту поразку від персів в битві під Описі та падіння Вавилону у 539 році до нашої ери, де намісником був Валтасар. Згідно з Біблією, в ніч взяття Вавилона персами на влаштованому Валтасаром останньому бенкеті той святотатно використовував для їжі та напоїв священні посудини, вивезені ще Навуходоносором з Єрусалимського храму. У розпал веселощів з'явилася рука ангела Гавриїла, що накреслила на стіні слова «Мене, мене, текел упарсін».
Пророк Даніїл, який служив при дворі, витлумачив напис як послання Бога до Валтасара, де говорилось про швидку загибель його та усього Вавилонського царства. Тієї ж ночі, коли війська персів увійшли до Вавилону, Валтасар загинув. Взагалі, весь напад персів на Вавилонську імперію тривав лише 2 тижні. Тож це був, мабуть, найшвидший крах імперії в історії. Жителі Вавилону були ситі правлінням Набоніда і зустріли персів з розпростертими обіймами. Кір повернув Мардуку його законний статус найважливішого божества Вавилону, а Набоніда було відправлено у вигнання. У цих клінописних описах перського періоду відступництво Набоніда згадується як пояснення самому падінню міста. Там стверджується, що вавилоняни вважали Набоніда абсолютно невдалим правителем. Але якщо це дійсно було так, то чому принаймні двоє лідерів вавилонян, які повстали проти персів через століття після падіння Вавилону, називали себе синами Набоніда? Хіба це не свідчить про те, що пам'ять про царя все ще користувалась доброю славою у місті Мардука? Можливо, дехто навіть запам'ятав Набоніда не як божевільного короля чи фанатика бога місяця, а просто як вавилонянина, який намагався укріпити свою імперію, щоб забезпечити її виживання, та як людину, якій просто не вистачило часу. Друзі, дякую, що додивились це відео до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та головне, любіть Україну та допомагайте ЗСУ. На все добре.